Ми все зробимо для того, щоб виконати свій власний обов'язок як правоохоронці перед тим, щоб саме встановити всі об'єктивні обставини, які чітко нам окреслять та характеризують цю подію. Приховування тіла потерпілого – це є тяжкий злочин. Ось, і за це буде відповідно буде дана оцінка кримінальна правова і кримінальне відношення, звичайно, буде таких осіб застосовуватися відповідно кримінально-процесуальна норма і кримінально-правова щодо відповідальності. Ми вже зараз наблизилися до того, що ми все-таки його ми орієнтовно вже знаємо, де це є, але залишилися тільки деталі.
Вам же ухвалу якусь треба, щоб туди піти, правда?
Все вже отримано.
О.
Чи що?
Ви нас покличете?
Ну, звичайно, як ми можемо обійтися без вас? І ви наш додатковий інструментарій, щоб все-таки іншу сторону задуматися, що в житті за все буде відповідати тому чи іншому співвідношенню.
Дивіться. Ну, ми ж не на будові.
І моральному, і в кримінально-правовому відношенні людина буде нести відповідальність.
Я ж.
Ми внесемо, справа в тому, що нас цікавить зараз 115 стаття, це навмисне вбивство. Бо вже якщо ми говоримо за 172, то це все-таки вже інший вид злочину за родовим об'єктом. А ми долучимо, тому що нам цікаво, вже ми в ході перевірки знаємо, що і люди були не працевлаштовані, тобто люди позбавлялися законного отримання заробітної плати і інших всіх видатків. Тому навіть у даному випадку цей нещасний випадок, він потребує певного розслідування Держгірпромнаглядом, і так само повинні бути виплати внаслідок, там, для, якщо людина мала сім'ю, мала на утримання неповнолітніх і так далі, це повинні вже далі супутні витрати. Але якби рідні не вдавалися до певного діалогу, а проінформували відразу, коли їм стало відомо, що якась забили в тривогу, ми б все-таки цей інтервал, який нам, не нам, а їм упущений був, він дуже відкидає нас серйозно в дослідженні проблеми. Але разом з тим ми використаємо все можливе, як наш людський ресурс і наш досвід в розслідуванні і в розкритті таких випадків, так само і законодавчо.